Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні я хочу вам показати вашій увазі набірчик невеличкий для вишивки хрестиком по дерев'яній основі від торгової компанії Фрузелок. Багато дівчат вже вишили цих коників. Це одна із майже перших їхніх коників з їхньої колекції. Гарбуз. Прийшов час і мені вишити цього коника. Він такий теплий, такий затишний. І в моїй колекції буде поповнення. У мене вже є чотири коника з цієї колекції, а зараз я хочу вишити цього гарбузика, щоб він радував мій будиночок. Зараз так на вулиці тепло, дуже багато збирається гарбузів вже, да, йде урожай, і тому я вирішила, що треба мені його вишити. Проміжок, в проміжок між вишивкою новорічних іграшок. Багато не буду розказувати, але все ж таки покажу, з чого складається цей набір, тому що, ну, цікаво подивитися самі та залишити це відео на своєму каналі. Може, комусь буде в нагоді. І так, компанія Фрузелок, набір для вишивання хрестиком, код одинадцять нуль п'ять, дерев'яна основа, серія коник, гарбуз. Цей набір містить паперову та електронну схему для крос-стіч саги, інструкцію, дерев'яну основу, в яку входить п'ять деталей, муліне ді ем сі, тринадцять кольорів біс, ой, ниточок та органайзер, фетр та дві голочки. Ось такий от набір, чудовий набір. Чим зручні ці наборчики, вони маленькі, вишиваються дуже швидко, з задоволенням, і тому їх приємно вишивати, тому що відразу отримуєш незабаром свій фініш. І так, це той наборчик. Давайте заглянемо всередину і подивимося, які ж там кольори ниточок представлені. Це дуже цікаво за, за, завжди. Так, відкриваємо цей наборчик, бачимо, що ми бачимо зразу всередині. Ми на обкладинці бачимо, що тут є умовні позначення, тобто скільки і чим вишивати. Це повний хрест та шов назад іголку. Бекстіч десь десь буде. Дуже багато бекстічу тут взагалі. Тут шість видів бекстічу. Ну, це багато. Так, є схема для крос-стіч саги, є інструкція, як вишивати, як правильно використовувати. Ну, я думаю, всі, хто вишивав, всі знають, да, як використовується. Так, сонечко вийшло і дуже погано стало нам видно. Так, муліне тут уже, як сказала я, тринадцять Ні, не тринадцять, так? Ага, тринадцять номерів муліне. Так, є. Далі є сама схема. Схема у фрузелка двохстороння. З одної сторони є бекстіч, з другої сторони самі хрестики. Я вишила паперовій схемі, тому мені це знадобиться. Дівчата, які вишивають з допомогою саги, у них є сага, тому їм це не дуже цікаво. Подивіться на ці кольори. Боже, навіть сонечко, да, <laughs> заграло в оконці. Подивіться на ці кольори. Вони ж справді такі осінні, яскраві. Ой, знаєте, багато хто говорить, люблять весну. Ну, осінь, вона ж не перевершена своїми кольорами. Подивіться на ці різнобарв'я. Це ж, це ж просто гра, гра барвів, вибух барвів, так можна сказати. А ще так вони заплітають, ця компанія, свої косички. <laughs> Не косички, а так вони плетуть, боже, так воно гарнюньо. Аж, на жаль, не хочеться інший раз розплітати їх, таке приємне. Так, це сам коник, на якому будемо вишивати, перфорований. Це у нас голочки на фетрі, це задня частина. Ці частини, на яких він буде стояти, цей коник. Написано гарбуз. Так, сонечко вийшло. Зараз буде погано. Ну і що вкладає ще компанія? Ой, подивіться на цю листівочку, вона гарнюня. Саме-саме така, яка має бути, да? Україночка з нашими соняшниками, стрічками. Люблю я ці картинки, ці листівки від компанії Фрузелок. Так, є. Ну, це те, що стосувалося самого. І покажу вам своїх помічників. Мені буде допомагати отакі ножички. Ножиці в мене такі стилізовані, така білочка. До неї такий маячок буде з білочкою. Від магазину «Вишитий світ», ножиці для рукоділля. Так, сонечко мені трохи заважає. На такому теплому фотофоні від магазину «Фотофон». І будуть у мене помічники. Такий гарбузик з полімерної глини від Інеси, Handmade Helpers магазинчик. Такий жолудь, також від Інеси. Ну і мій незмінний магніт – це мій старт. Так, ну що ж, отакий в мене невеличкий старт. Я його зараз вам показала, покажу ближче ці ниточки покладу. І я вважаю, що пройде декілька вечорів, два-три, і я вам покажу свій фініш. Для вас це буде декілька, декілька секунд, а для мене буде декілька вечорів. Тому я з вами не прощаюсь. До скорої зустрічі!
Невеличке включення моєї роботи, моєго коника. Я вже вишила тіло теракотовими ниточками. Тут два кольори було в роботі. Я вже їх перемотала на бобінки, призначила їм номерки. До речі, хочу сказати, що це стара робота. Ну, в якому сенсі стара? Це заготовки одні з перших, і тому в цих заготовочках, в цих наборах ниточки мають свої номерки. В більш нових наборах фрузелок чомусь не вказує номерки, і це для мене незручно, тому що в мене немає карти ниток, і ці кольори ниточок залишаються у мене без нумерації. А зараз я їх перемотала на бобінки ці і написала їм номерочки. Так, і отака у мене вже лошадка, такий коник. І залишилися вже номери, бачите, жовто-гарячі, зелені, тобто це вже буде гарбузики та листячко. Що ж, до скорої зустрічі! Так, ну що, я готова показати вам свого коника, якого вишила вже теракотовим кольором та зеленими кольорами. Тобто тіло та листячки я вже вишила. Залишилися отакі яскраві кольори. Подивіться, які вони гарнюні, гарнюні. З кожним разом я їм милуюся все більше і більше. Ось такі сонячні, яскраві, насправді осінні кольори. Так, і я зрозуміла, що я люблю вишивати кольорами, да, особливо такі маленькі роботи я відшиваю і їх обираю. Ну, і помічник вирішив, що йому треба також до мене на підвіконня. Бачите, які вони вже великі, да? Так, ну що, все, останнє вже включення буде з готовим коником. Або, а, ні, ще буде до бека фото. Все, я з вами не прощаюсь. Так, коник вже вишився, залишився бекстіч, і красота буде вже готова. Така в мене гарна конячка. А які в мене аксесуарчики, погляньте на цю білочку. А яблука які, ну, смакота, просто смакота, і гарбузик так пасує цій конячці. В общем, діло за малим, за бекстічем. Доброго дня, дівчата! Я до вас вже зі своєю готовою роботою. Коник від торгової компанії Фрузелок гарбузик готовий. Такий яскраво помаранчевого теракотового кольору. Як всі роботи від торгової компанії Фрузелок, вони вишиваються швидко, легко, з насолодою. Цього я вишивала майже чотири, правда, вечора. Ну, то були на то свої причини, да, відключення світла.
тривоги і таке інше. Але, тим не менш, я його вишила. Хочу лише зауважити увагу на те, що якщо ви бачите, то в мене геть немає накладної ніті. Так, так, отут от повинна бути викладна ніть, але я з нею ніяк не подружилася, тому вишила просто бекстичем. Ну, я думаю, що це не, не завадить йому прикрашати мій будиночок. Так як і фрузелками я також не могла подружитися на минулих своїх роботах, пришила бісеринки. Ну, що ж, таке життя, таке буває, да? Да, і ще хочу сказати, що чомусь не дорахувала, не дочитала. Бекстіч по контуру вишивався в одну ниточку, я чомусь його зробила дві ниточки. І це, до речі, вже другий коник з бекстічем дві ніті. Там, де повинна бути одна нитка, в мене чомусь дві нитки. Ну, вони гарно дивляться, див, смотряться і таким чином. Так, ну що ж, такий коник в мене вийшов. Е, я приклеїла клеєм задню частину, щось тут ще в мене виблискує, клей ще не просох, тому що трохи виблискує. Швиденько хотіла його зняти, відзняти, показати цю красу. Ну що, такий гарний коник в мене получився. І буде прикрашати мою колекцію. Це вже п'ятий коник з цієї колекції коників. У мене ще чекає, здається, три коника. А далі буде залежить від того, як компанія Фрузелок буде нас радувати новинками. Два я не буду вишивати, так для себе вирішила, мені вони не дуже до вподоби, а ці коники я вже вишила. І хотіла показати вам, що в мене по остаточкам. Як я вже казала на початку відео, цього разу компанія, це стара схемка, і компанія вказує, бачите, кольори ниточок, вони є. І тому дуже зручно я перемотала ниточки всі на бабінки, і кожному номерочку, кожній ниточці присвоїла свій номерочок. Зараз їх просто складу в коробочку, і в мене буде такий своєрідний запас ниточок. Я не вишиваю ниточками, але іноді буває, що ну, вдруг знадобляться, або, наприклад, якщо буде в мене якась схемка, треба, треба буде ниточки, і тому вони, може, в мене вже будуть в моїх запасах. Це дуже зручно. В нових наборчиках такого немає, на жаль, тому це така біда, для, як для мене. <laughs> Так, ну що, схема в мене, можна її прибрати. Це, ще раз кажу, вишивка бісером по дерев'яній основі, артикул тисяча сто п'ять або одинадцять нуль п'ять. Я вишивала по паперовій схемі, бачите, тут я замальовувала, а тут з цієї сторони в мене був бекстіч. І тому цю схему можна вже буде просто викинути. А це в мене залишилася така от ще планшеточка. Ну що ж, я бажаю вам гарного дня, гарного натхнення і до нових зустрічей!